Скандал у Чехії. Українця із прапором побили на мітингу.
Odstěhuj na Ukrajinu.
Шокуюче вбивство у київській фотостудії. Фотограф задушив свою модель. Росія рветься на Дніпропетровщину, ворог вже на підступах до адмінкордону. А депутатам усе мало. 50 тисяч зарплати для них – це копійки.
От у мене зарплата, скільки десь 52 тисячі, як у народного депутата.
Українка у Німеччині не збирається з дітьми повертатися назад.
Тут великі перспективи для моїх дітей. Всім чао!
Вітаю, мене звати Юлія Кохан, і перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, лайкніть це відео, якщо ми вас зацікавили. Шокуюча історія з Чехії. Там на місцевому мітингу популістів напали на хлопця із прапором України.
Šla teda s naší vlajkou někam. Proč nejdete domů s tím mávat?
Інцидент стався 23 квітня у місті Брно. На відео видно, як група осіб, які підтримують лідера партії СПД Томіо Окамуру, словесно агресивно нападає на іншу групу людей. При цьому один із мітингувальників тримає в руках український прапор. Раптово одна із жінок почала вигукувати, що українці мають, лише вслухайтеся, забратися додому.
Protože co vyjadřuješ? A to seš Čech, tak se odstěhuj na Ukrajinu.
Ну а далі деякі мітингувальники спробували відібрати у хлопця прапор. Зав'язалася бійка. Дивіться самі. Ну, що можу сказати, це повний сюр. Вимагати, аби українці забиралися додому і відбирати на мітингу український прапор. А як вам увесь цей, так би мовити, чеський сором? Що думаєте, чому українці так бісять деяких іноземців? Пишіть. Справжній треш – вбивство у столиці. У Києві фотограф із Росії задушив свою дівчину, модель у фотостудії. Про це повідомили у поліції Києва та Київській прокуратурі. Затриманим виявився 28-річний росіянин, а його дівчиною була 21-річна росіянка. У прокуратурі розповіли, що фотограф та модель вживали наркотики та алкоголь. Між парою виник конфлікт, в ході якого чоловік напав на дівчину і задушив її. На ранок мертву модель та її співмешканця поруч виявила власниця приміщення.
Правоохоронці з'ясували, що пара, громадяни РФ, влаштувалися працювати до однієї з місцевих фотостудій, де по завершенню робочого дня вирішили відсвяткувати річницю своїх стосунків. Згодом між ними виник конфлікт, у результаті якого порушник накинувся на 21-річну дівчину та задушив її.
Поліціянти затримали фотографа та повідомили про підозру в умисному вбивстві. Росіянина взяли під варту, йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
Пам'ятаєте, буквально вчора ми розповідали вам, що народні обранці планують збільшити суму компенсації їм же самим за житло та транспорт. Так от, буцімто нинішні виплати замалі і бла-бла-бла, і потрібно щось цим вирішувати. Тож у разі позитивного рішення і прийняття уже із 1 травня такі виплати можуть становити відповідно 13 тисяч гривень в місяць на транспорт і цілих 27-28 тисяч гривень за житло. Утім, поки усі ці зміни в розробці і досі не прийняті, бідолашні нардепи продовжують скиглити на низькі зарплати і виплати. Буквально з кожної праски і у кожному ефірі. Слухайте самі.
От у мене зарплата, скільки десь 52 тисячі, як у народного депутата. Мені здається, в порівнянні з тими парламентарями, які в інших країнах, так у нас вона невелика. Підняли зарплату, ви кажете, за оренду житла. На сьогоднішній день оренду компенсують депутатам 18-20 тисяч гривень. Якщо людина приїхала, оставила в себе, перевезла сім'ю, їй треба працювати в нормальних умовах, щоб не робити якийсь ремонт, то за 20 тисяч йому важко буде.
Пролив світло щодо компенсації за житло та транспорт і інший нардеп Сергій Євтушок. За його словами, депутатам можуть підвищити компенсацію за житло не коштом бюджету, а й з економії кошторису. Простими словами, йдеться про перерозподіл уже виділених зекономлених коштів, зокрема після складання мандатів окремими депутатами. Євтушок пояснює, нібито в готелі, де проживають чиновники, і справді зросли ціни. Тому компенсаційні виплати потрібно збільшувати.
Добову оренду.
Готель Київ, готель Національний, де проживають народні депутати.
А, національний, так. Угу.
Де проживають народні депутати, там, звісно, номер коштує станом на сьогодні 650 гривень, які компенсує держава. Але, ну, звісно, якщо навіть подивитися по Україні, навіть не по столиці, то ця цифра, ну, для винайму готелю будь-де, вона замаленька. Тому, ще раз повторю, в межах кошторисних призначень, які були виділені, але були зекономлені в силу різних причин. Тобто додаткових коштів з бюджету резерву не виділяється.
Цікаво, що сам Євтушок не киянин. Житла в столиці немає, але відмовився від компенсації ще з початку повномасштабної війни. А як ви думаєте, 52 тисячі гривень на зарплату депутату, на додачу 20 тисяч на оренду житла і майже 10 тисяч на проїзд – це багато чи мало? Можна на них прожити чи ні? Пишіть свої думки, не стримуйтесь в коментарях. Отакої міністр фінансів Сергій Марченко має найбільшу свиту у Кабміні. Тільки не смійтеся. Виявляється, у чиновника найбільше радників, ніж у його колег. І цих радників у Марченка цілих 37.
Про це у відповіді на запит главкому повідомив держсекретар Мінфіну Дмитро Самоненко.
Штатними радниками, які отримують зарплату з бюджету, є п'ятеро осіб: Іван Богдан, Роман Горбуненко, Ірина Жигуліна, Дмитро Коваленко і Олег Павловський. Також радниками Марченка є четверо колишніх топурядовців: Інна Драганчук, Віталій Лісовенко, Єгор Стадний, Василь Шкураков. Із цікавого, позаштатним радником міністра фінансів рахується політехнолог Борис Тізенгаузен. У 2014-2019 роках він був позаштатним радником адміністрації президента Петра Порошенка.
І ще з цікавого, у відповіді на запит редакції держсекретар Міністерства фінансів не став розкривати суми зарплат із надбавками, які одержують штатні радники. Лише обмежився інформацією про посадовий оклад радників, який у 2025 році складає 17 тисяч 800 гривень. Утім, і це ще не все. Як з'ясували журналісти, радникам виплачується надбавка за вислугу років і може встановлюватися надбавка за інтенсивність праці і за виконання особливо важливої роботи. А також може здійснюватися преміювання. У мене таке питання: нащо йому стільки радників? А взагалі, оце думаю собі, може податися у радники міністра? Оце так новина. В Кремлі знову заявили, що країна-агресорка Росія готова до прямих переговорів з Україною. Таку заяву для росЗМІ зробив прес-секретар диктатора Росії Путіна Дмитро Пєсков. За його словами, Путін підтримує встановлення перемир'я, але спочатку потрібно вирішити цілу низку нюансів, серед них досягнення цілей так званої СВО.
Российская Федерация должна достичь тех целей, которые ставились в начале спецоперации. Для России по-прежнему предпочтительно мирное достижение целей спецоперации. Путин остается открыт для мирного урегулирования.
Ну і найцікавіше, зі слів Пєскова, домовленість щодо закінчення війни має бути досягнута не із США, а вже із Україною. При цьому він не відкидає можливості прямого контакту між Путіним та президентом Трампом.
Урегулирование должно быть достигнуто с Украиной, не с США, заявил Песков. РФ подтверждает готовность к прямым переговорам с Украиной, но ответа от Киева пока нет. РФ признательна США за усилия по мирному урегулированию на Украине. Прямой контакт между Путиным и Трампом при необходимости будет установлен. Прямые контакты диалога РФ США возобновлены. Украинский кризис слишком сложен, чтобы быть урегулированным сиюминутно.
Цікаво, що насправді стоїть за такими заявами Пєскова. Чи усе це чергове пустослів'я, як вважаєте? Ну а продовжимо випуск новинами з фронту. Росіяни окупували селище Суха Балка у Бахмутському районі Донецької області. Про це свідчать дані Deep State. Крім того, окупанти просунулися біля Костянтинополя, Дачного та у Торецьку Донецької області.
Росіяни нарощують штурмові дії на фронті і затягують розмови про припинення вогню. Зараз нарощення спостерігається на різних напрямках.
Ворог намагається вийти на адміністративний кордон Дніпропетровської області. Про це у своєму телеграм написав головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський.
Незважаючи на гучні заяви про готовність до припинення вогню на травневі свята, окупанти значно збільшили інтенсивність бойових дій, зосереджуючи основні зусилля на Покровському напрямку. Відсутність перспектив в оперативному та тактичному плані не зупиняють ворога. Він вперто намагається прорвати оборону наших військ на цьому напрямку і вийти на адміністративний кордон Дніпропетровської області. Цією метою щоденно російське командування кидає в бій нові підрозділи, жене на смерть своїх військових, звітує про примарні успіхи та перемоги.
Не менш складно на харківському напрямку. Командир першого штурмового батальйону 3-го ШБР Володимир Фокін розповідає, що за добу ворог намагається проводити 3-4 штурмові дії.
Це може бути 3-4 військовослужбовці, це може бути до відділення, до 20-30 спроб проведення штурмових дій на одну добу. Тобто інтенсивність бойових дій на напрямку Борова Харківської та Луганської області залишається дуже високою.
Загрозливою залишається і ситуація на кордоні з Білоруссю. Небезпека охоплює весь відтинок від Волині до Чернігівщини. Про це повідомив речник ДПСУ Андрій Демченко. Поки, каже, Білорусь підконтрольна Кремлю, розслаблятися не можна. Адже ворог може використати спільні навчання, які мають відбутися ближче до вересня, як прикриття для вторгнення, маневру або щоб відтягнути українські сили з інших напрямків.
Загалом напрямок кордону з Білоруссю, він, як і раніше, загрозливий. Допоки Білорусь буде підтримувати Росію, допоки Росія зможе використовувати територію Білорусі, маємо бути пильними по всьому відтинку.
Ну що ж, тримаємо кулачки і бажаємо нашим хлопцям та дівчатам із ЗСУ успіхів. А ви поставте лайк цьому відео і напишіть слова підтримки нашим захисникам та захисницям. Ми точно знаємо, що вони нас дивляться, і їм буде приємно. Верховна Рада підтримала законопроєкт про врегулювання окремих питань щодо військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину. Про це у своєму телеграм розповів народний депутат Ярослав Железняк. Фактично, депутати продовжили строк добровільного повернення військових до 30 серпня 2025 року.
За основу та в цілому 282. Під час дії воєнного стану військова служба таких осіб не призупиняється, а для тих, які залишили і не повернулись до моменту припинення чи скасування воєнного стану, військова служба призупиняється з дня наступного після припинення чи скасування воєнного стану.
Термін їхньої відсутності не зараховується до вислуги. Впродовж цього періоду виплати, забезпечення та пільги не надаються. Продовжується дія механізму добровільного повернення до служби до 30 серпня 2025 року. Військовослужбовці, які повернулись, можуть продовжити службу за рішенням командира навіть за наявності порушеного кримінального провадження. Військовослужбовець, якому призупинено військову службу або який під час дії воєнного стану самовільно залишив службу чи дезертував, не користується правом на пільги, гарантії та компенсації, встановлені законом.
Як думаєте, а самі військові оцінять такі зміни у законодавстві? Дуже невтішні тенденції. Українці з дітьми, які виїхали до Німеччини під час повномасштабного вторгнення, не збираються повертатися назад в Україну. Ба більше, батьки прагнуть, аби маленькі українці отримали німецьке громадянство. У мережі віруситься історія однієї з українських родин, які вже 3 роки проживають на території Німеччини. Жінка на відео розповідає, що вони вже звикли до життя за кордоном, тому повертатися додому не збираються.
Хочу, щоб діти мали німецьке громадянство. Зараз, після цих 3 років життя в Німеччині, я розумію, що я не хотіла би знову кидати тут все і починати спочатку в Україні. За ці 3 роки ми дуже полюбили Німеччину і звикли до життя тут. Німецьке громадянство дасть великі можливості нашим дітям. Вони зможуть жити і працювати не лише на території Німеччини, а й по всій Європі.
Після цього відео хочеться передати привіт Міністерству національної єдності. До слова, лише в березні уряд виділив цьому міністерству, увага, 150 мільйонів гривень із державного бюджету на сприяння поверненню українських біженців з-за кордону. Цікаво, і скільки ж родин їм вдалося повернути на батьківщину? На цьому все. Поставте вподобайку цьому відео і підпишіться, щоб не пропустити наступні випуски. Тоді обов'язково побачимо ще.